Вітаю на каналі. Сьогодні третє липня, четвер. Ми на центральному пляжі. Погодка сьогодні сонячна. Сьогодні вже, я сказав би так, спека. Не те, що вчора. Вчора було пасмурно, дощик увечері був. На пляжі ж нікого немає, воно будній день. Та й тут же ж купатися заборонено, особо тут відпочивальників немає. Рибаки трошки сидять, рибку ловлять. Там я не знаю, я б таку спеку, мабуть, би не сидів би оце б на рибалці. Там он хтось один сидить, да, в нього там он якась парасолька є, якась від сонця є якийсь захист. А так, з відпочивальників он одна там дама, он лежить, загорає. Якраз, в принципі, нормально. тридцяти е, градусів ще немає спеки, так що особо не згорить якраз. А засмагу отримати якраз нормально. До речі, ось хто давно в Запоріжжі не був і не знає, як тут ушла вода. Ну, хоча в інтернеті ж відео багато на цю тему. Ось дивіться, вода, от буквально де я стою, от метрів п'ять вже вода була. Тут воно по кольору е, піска видно. А так, вон, бачите, де вода, це, я не знаю, метрів п'ятдесят-сімдесят, мабуть, до води. Всі оті он камні, скали, он, що посеред річки, їх не було видно, а тепер їх всі видно. І оцього ж берега, ось теж оцього берега не було, все під водою було. Оті зарослі, он зелені, під водою вони всі були. По набережній теж он, майже нікого нема. Он. Один хлопчик бігає, спортом займається. Вон ще там хтось ходить. Якісь дві жінки ходять, теж прийшли, віддать, погулять трохи. Подивитися, як тут, може, позасмагать хочуть. А так небо, дивіться, яке гарне. Ну і все. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Думаю, що люд-, людям, які давно в Запоріжжі не були, цікаво дивитися, як зараз місто, яке воно, як змінилося, чи змінилося взагалі щось, чи нічого не змінилося.